На один день і поїхав за межі області на поховання. Це перша причина, головна. Друга причина, що Олександр Петрович не вважає дебати, які сьогодні організовані, дебатами як таковими, що є. Він вважає, що це зустріч кандидата на посаду міського голови Шостака Володимира Миколайовича з виборцями. Він з задоволенням був би присутнім здесь, як виборець, як один із кандидатів на цій зустрічі. Він планував це зробити, але сімейні обставини не змогли йому це зробити. Тому він відправив відповідь Шостаку Володимиру Миколайовичу на то звернення, яке він отримав, отримав учора, чотирнадцять годин тридцять хвилин, з запрошенням на зустріч. Ну, форма запрошення була не дуже коректна, ну, ми, ми не будемо про це казати. Відповідь е, наступного змісту. Шановний Володимир Миколайович, на ваше офіційне запрошення для участі у публічних виборах, дебатах перед громадою від двадцять другого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року хочу повідомити, що, що наразі я не пішов у відпустку для проведення передвиборчої агітації і продовжую виконувати всі обов'язки міського голови для забезпечення життєдіяльності міста, як ми, котре ми з вами дуже любимо. Закон України про місцеві вибори передбачає забезпечення рівних можливостей для всіх кандидатів щодо проведення передвиборчої агітації. На відміну від вас, головними опонентами я вважаю всіх кандидатів на цю посаду. За умови завчасної, прозорої організації такого заходу із задоволенням прийняв би участь у дебатах з усіма кандидатами на посаду міського голови міста Лубен. Люди стомились від передвиборчої агітації, скандалів, бруду. Їм потрібен час, щоб виважено прийняти рішення та свідомо проголосувати лише, не лише за кандидата на посаду міського голови, а й обрати депутатів міської та обласної ради. Тож проведення дебатів з одним опонентом в останній день передвиборчої агітації вважаю недоцільним. А для того, щоб оцінити моє, мене як кандидата на посаду, громада, я вважаю, Громаді, вважаю, вистачить п'ять років моєї праці плідної на її користь міським головою та п'ятдесят п'ять років мого життя. З повагою, кандидат на посаду міського голови Олександр Грицаєнко. То, ну, це е, думка кожного. Значить, е, я все сказав. От, я з задоволенням, як довірена особа кандидата, буду присутнім на цьому заході, який проводить один із кандидатів на посаду міського голови Шостака Володимира Николаевича. І буду і з задоволенням послухаю його як кандидата.
Доброго дня, шановні друзі. Ви знаєте, ніхто не хотів і не бажає е, тут організовувати якісь е, виставки або якісь шоу. А дійсно, коли ми узнали результати соціологічного опитування, які були проведені незалежно, ми вирішили все-таки, як в інших цивілізованих країнах, провести дебати. Да, це останній день, ми, в принципі, до цього ми теж перед цим не готувалися, там місяць чи скільки. А взагалі-то ми повідомили через засоби масової інформації, згідно з закону, це через телебачення, я виступив, запросив на дебати. Да, і вчора ми в дві години вручили запрошення офіційно Олександру Петровичу. Ви знаєте, я скажу те, що слава Богу, що виборчі перегони підходять до завершення, що вибори відбудуться двадцять п'ятого жовтня, в неділю. Кожен із вас, я думаю, зробив свій висновок і по виборах, і вибрав свого кандидата, за якого проголосує. Я, як кандидат на посаду міського голови, провів сто сорок, сто сорок одну зустріч із е, мешканцями нашого міста. Ці зустрічі проводилися як в приватному секторі, біля приватного сектора, біля багатоповерхових будинків, е, з трудовими колективами. Ви знаєте, дуже багато питань виникало тоді і зараз виникає під час зустрічі. І в основному питання це стосується на даний момент уже тарифи, ціни, ну і, само собою, робота ЖЕКів, робота теплокомуненерго, робота водоканалу. Ви знаєте, я на сьогодні не, за-, не готував провокативних питань якісь для міського голови, я просто готував робочі запитання, які просто робочі, які повинні, в принципі, вирішуватися кожного дня ці питання. Я, з вашого дозволу, просто, е, вам зачитаю, щоб ви... От я хотів, наприклад, задати таке питання щодо допущення масових порушень прав споживачів ка пе «Лубниводоканал». Адже, ви знаєте, кожного разу, коли проводимо зустрічі, оце одне з самих кричущих питань. А поряд із цим питанням я хотів також задати питання, чому міська рада розробила місцеві правила водопостачання та водовідведення з порушенням норм, що суперечать закону України про метрологію.
В правилах цих пункт п'ять вісімнадцять говориться, що витрати і обов'язки по повірці лічильників покладаються на споживачів, коли в законі про метрологію стаття двадцять вісім говорить, що витрати покладаються на підприємство. Це дійсно звичайні робочі питання. Від цього, наприклад, те, що зараз я говорю, постраждало дві з половиною тисячі е, мешканців наших. Одні тисячі чотирнадцять чоловік споживачам кошти в сумі п'ятсот сімдесят п'ять тисяч гривень були повернуті або відшкодовані, але півтори тисячі споживачів були ошукані на суму вісімсот п'ятдесят тисяч гривень. Це самі ті, хто своєчасно сплачує, а це в основному пенсіонери, бо їх права в той час ніхто не захистив. І дивіться, по водоканалу хочу навести вам приклад також. ка пе Лубний водоканал було створено в дві тисячі десятому році. За результатами роботи одинадцятий рік прибуток шістдесят тисяч гривень, дванадцятий рік збиток тридцять тисяч гривень, тринадцятий рік збиток двісті вісімдесят тисяч гривень, чотирнадцятий збиток один мільйон дев'ятсот тисяч гривень. І це в той час, коли міськвиконком дотує три мільйони гривень за чотири роки у водоканал. Ці кошти можна було вільно направити на спорт, на медицину, на культуру і, само собою, на дороги. Наступне питання, яке я хотів би, щоб і я почув, і щоб ви також почули, це у програмі Олександра Петровича Грицаєнка, в нині, на нинішній, який він там тези коротко викладає у вкладиші в Лубенщині, там є про вирішення проблем великих комунальних платежів. Тому я хотів запитати йому, яким чином це він зробить і вирішить, і чому це питання не вирішувалося до сих пір. І само собою тут у мене ще були деякі питання от по цьому, іменно це питання, чому у нас двісті багатоквартирних будинків, наприклад, у Лубнах, і міськвиконком виділяє, виділив в цьому році сто тисяч гривень, а в Пирятині поряд, це невелике місто, там у два, у десять разів менше будинків, там двадцять будинків, там міськвиконком виділив триста тисяч гривень на лічильники тепла. Чому так? Чому, наприклад, у Миргороді поряд інше місто діє програма спільно міськвиконком і американська фірма заключили договір на, на один мільйон американських доларів. Це на переобладнання котелень тепло, теплогенераторних, а також на проведення енергозберігаючих технологій. Це інше питання, друге. І третє, останнє питання, це, знаєте, сто сорок одну зустріч ми провели, але питанням номер один завжди було залишатися, це прийом громадян у міській раді. Це саме звичайне питання. І за те, що люди от скаржаться, приходимо, нема прийому. Зараз вже почали записувати на прийом, а коли навіть і записали, і прийняли, то вирішення питання немає. Оце три основні питання, які я хотів задати своєму опонентові. Я думаю, що це робоче питання, ми просто в якості дебатів подискусували іменно по цих важливих питаннях, які постійно турбують людей.
Володимир Миколаївич, бо я бачу, за вилки людину нам не залітаєте, а хоч що-небудь чуть люди чи ні? Мене, звісно, питання не до вас, а до представника Грицаєнка.
Ні, ні, знаєте, давайте не будемо це. Це довірена особа.
Секундочку, я хочу просто цій людині передати те, що пише Грицаєнко, що його влаштовує робота ЖЕКів і проче, проче. І ще пару таких вопросів. Він сидить, уважаємо, ви, мабуть, трошки встали, я хоч подивився вам у вічі. Що ви брешете прямо людям, що взагалі невозможно. Ставок продали, березки продали. Пише, мене влаштовує робота ЖЕКів. Ви хоч були на воєнці, чи де він з того щелкана не вилазите, Грицаєнко. Чого блок, ось, пожалуйста, я Грицаєнко Олександр Петрович.
Ну, дивіться, давай.
Передайте представникові, хай він почитає, що вони пишуть його. Передайте туди, будь ласка. Якщо він представник, один удав, не може навіть до людей явитися, хоче на
Ні, ні, е, дякую за ваше питання і промову. Я обов'язково передам Грицаєнку Олександру Петровичу ваше все, всю стурбованість. Ну і, до речі, тут про ЖЕКи казали, використовую цю можливість. Я хочу сказати, що сьогодні по всьому місту були розкидані, значить, брудна агітація. Маленькі такі листівки, в яких якоби Грицаєнко Олександр Петрович призиває від себе особисто всіх проголосувати за нього, тому що його влаштовують ЖЕК, водоканал та решта. Ви від цього відталкувались, правильно? Да, да, да. І там решта, там, що він з комуністами, з регіоналами, готов идти дальше в бой и побеждать всю эту бруд. Так я вам офіційно, як довірена особа, доповідаю, що мною особисто от, подана заява до міського райвідділу, можу зачитати її, з проханням терміново. Хорошо, добре. Відповідно до статті шістдесят третьої, шістдесят четвертої Закону України про місцеві вибори, мною, як довіреною особою, двадцять третього жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року було встановлено факт розповсюдження невідомими особами брудної агітації листівки проти кандидата на посаду Лубенського міського голови Грицаєнка Олександра Петровича. Вважаю, що відомості, які викладені у цій листівці, не відповідають дійсності, а також ображають честь і гідність не лише кандидата, а й діючого міського голову Грицаєнка Олександра Петровича. Дії невідомих осіб, які розповсюджують вказані листівки, порушують закон України про місцеві вибори в частині проведення передвиборчої агітації. Також доводимо до вашого відома, що кандидатом на посаду Лубенського міського голови Грицаєнка О П ці листівки не замовлялись, не друкувались і не розповсюджувались. Листівки додаються. Вот она листівка.
І останнє. Враховуючи викладене, прошу терміново розглянути заяву та вжити невідкладних заходів до по встановленню осіб, які своїми діями ображають честь і гідність посадової особи, а саме міського голову Грицаєнка Олександра Петровича. Така заява зареєстрована в райвідділі. Подобна скарга згідно закону про місцеві вибори направлена і зареєстрована в територіальній виборчій комісії. А ви там, кожен, звісно, на свій розсуд дивиться на ці питання. Дуже багато бруду. Я перед тим зачитував лист, от, в якому Олександр Петрович призвав усіх закінчить бруд, это, бо ця листівка протизаконна, на ній нету ніяких логотипів, де вона віддрукована, ким вона замовлена, скільки примірників.
Тихіше.
Це порушення, пряме порушення чинного законодавства. І ці особи, вони будуть встановлені і будуть нести відповідальність або адміністративну, або кримінальну. Це вирішить суд. Без рішення суду я їх назвати злочинцями не можу, ну а людьми не дуже порядними я готов їм сказати навіть в очі. Все.
Е, В'ячеслав Михайлович.
Я... Шановні друзі, давайте, ну, знаєте, будемо... Е, да. Секунду.
Тихіше в залі, будь ласка.
Секунду. Знаєте, зараз тут не присутній кандидат на посаду міської голови.
Тихіше в залі, будь ласка.
Давайте будемо коректними до самих себе. Якби був Олександр Петрович, запитанням задавали йому. І за те, що Григорій Іванович підносить та кіпу записок, ви знаєте, ні-ні. Кандидата на посаду голови міського тут Гриценка Олександра Петровича немає. І знаєте, якби він був, ми задавали запитання йому. Зараз, щас, да.
Я поважаю вашу коректність, але мене до крику душі оце обурило. Я, в мене тут претензії не до вас, до е, цьому будинку я ці листівки в очі не бачила. А я хочу паралельно сказати інше. Ми тут усі зібралися патріоти нашого рідного міста. Значить, якщо кримінальна справа по якійсь там листівці, повторю, яку я не бачила, значить передайте пану Грицаєнку від е, вулиці Вишневецьких, дев'ять, по лічильниках, де на кошторисній документації пана Сосни Каскарика, якого я називаю брехунця, немає ні печаті, нічого. Значить, гроші Ікс людина каже, віддати Ікс людині в міську раду, П Д В дешевше. Шубарилися двадцять першого числа сусідні будинки, тому що прийшов лічильник, нарешті та пташка, і вирішили поставити будинку у Вишневецьких сім, а будинок дев'ять залишиться без лічильника. Передайте пану Грицаєнку, що ми також будемо подавати кримінальну справу по клятих.
Дякую.
А запитання за Дороша ніхто не буде задавати, щоб заразом уже із цим, щоб, щоб коректно було тоді, щоб я не двічі не повторювався. Ви знаєте, чесно, коли починалися передвиборчі перегони, якось за Дороша поки що не говорили. А тоді вже, коли залишилося днів десять і коли вже розпочинає розподілення сил вже побачили, то, ви знаєте, почалися займатися тими чорними технологіями. Ну, я говорив і говорю при кожній зустрічі, зустрічі, коли задають запитання, да, я знаю Дороша Володимира Миколайовича, це мій однокласник. Знаю і Реву Надію Степанівну, ми теж ходили з нею в одну школу, так само і з Дорошем. Ну, те, що стосується фінансування, то я от кожного разу кажу, сьогодні у нас двадцять третє жовтня, скільки там тринадцята нуль нуль чи дванадцята нуль нуль, жодної копійки мені пан Дорош не давав взагалі. Є люди, відповідно, допомагають мені. Якщо своя виборча, тобто моя виборча кампанія, я фінансую її сам, допомагають мені підприємці, такі як Юра Чеверда, наприклад, назву він теж в моїй команді, допомагають мені керівництво там, де я, наприклад, працюю, допомагають мені друзі мої. Оце так кошти. Ну, не так, як е, мій опонент, не буду його називати, е, що розклеїли листовки там із різним брудом, хоча я до цього, знаєте, відношуся дуже так уже із сміхом. Це і коли там що по чотириста тисяч там за місяць, цей, таких грошей немає. Ну да, бігборди, я вам відверто скажу, це б стоїло три тисячі вісімсот. Ну, на перше, наприклад, перша партія друкованої продукції чотири тисячі двісті, друга три тисячі сімсот, газети дві тисячі чотириста, по-моєму. Ну, нема таких великих розходів, як там пише мій опонент Василь Васильович. Ну, вже, вибачте, бо вчора вже по, по місту все порозносили, сьогодні вже то біля горгазу роздають, то ще що-небудь. То, знаєте, ну, один чоловік, я не буду його прізвище називати, каже, якщо вирішив іти балотуватися на посаду міського голови, ти узнаєш про себе те, що навіть не міг подумати. Так що ми на це згодні. Якщо можна, запитання або, будь ласка.
Чому ви вийшли з партії «Батьківщина»?
Як, як?
Чому ви вийшли з партії «Батьківщина»?
Скажу відверто, це запитання теж неодноразово задають. І скажу, що я з дві тисячі четвертого року по вересень дві тисячі п'ятнадцятого року, одинадцять років, я був у партії «Батьківщина», нікуди не перебігав, нікуди не переходив. Ну, коли розпочалася виборча кампанія, то ті партії, які мене підтримують, вони просто попросили, щоб я був позапартійний. Бо якби, наприклад, зараз згідно із законом про вибори і е, партійними настановами, кожна партія, яка зараз у нас є в Лубнах, вони, в принципі, їх зобов'язують висувати кандидатів на посаду міського голови. Чи це прохідна кандидатура, чи не прохідна. Так само і формується список кандидатів в депутати міської ради. То ті партії, які, вони, які підтримують мене, вони скажуть, щоб я був позапартійний, щоб вони тоді мали право мене підтримати. А якби був партійний, йшов від партії, то ті б самі кандидати на посаду міського голови балотувалися, і було б мати не дев'ять, а п'ятнадцять або сімнадцять кандидатів на посаду міського голови.
Запитання ще, будь ласка. А якщо немає, то я вам дякую всім, що прийшли на, не на зустріч, ну це вже стало зустріччю, а взагалі-то хотілося дійсно, щоб ми поспілкувалися з Олександром Петровичем і щоб ви і йому, і мені позадавали запитання. Ви знаєте, дійсно, вже от сьогодні останній день передвиборчої агітації, двадцять п'ятого числа вже, двадцять п'ятого жовтня відбудуться вибори. Я думаю, що двадцять шостого вже оце все, весь негатив, оце воно все спаде. І от деяким своїм опонентам я е, говорив, що вибори то закінчаться, але нам треба ще після того очі в очі один дивитися, одно один одному дивитися. Ви знаєте, коли я проводив свою передвиборчу кампанію, скажу відверто, я бруд ні на кого не лив. Да, багато получив бруду зверху, ну це хай залишиться на совісті моїх опонентів. Я розумію, можливо, тут є і ті люди, які мене підтримують, і ті, які прийшли підтримати Олександра Петровича. Я вам всім дякую. І одне єдине попрошу, ви прийдіть двадцять п'ятого жовтня на вибори і проголосуйте за ту людину, яку, яка вам подобається, яка, знаєте, що ви відчуваєте, що ця людина зробить зміни якісь у місті. Прізвище я навіть не називаю, там буде їх дев'ять прізвищ, але обов'язково прийдіть і проголосуйте самі, щоб за вас не проголосували інші. І знаєте, в мене є хороші такі слова: хай як в спорті, так і в політиці переможе сильніший. Дякую вам.